Асцендентні рибки, для вас новолуння двадцять четвертого липня заложилось в межах шостого дому. Тобто якісь нові процеси або оновлення будуть стосуватися вашої роботи, обов'язків, рутини, навантаження на вас, тем здоров'я. Так? Можливо, потрібно буде пройти якесь оновлення по здоров'ю, поздавати аналізи. Тобто ця, це новолуння акцентує ці всі теми і запускає якісь нові процеси. Повня у вас буде проходити дев'ятого серпня у межах дев'ятого дому. Дев'ятий дім – це тема такого усамітнення, це тема такої нашої підсвідомості, але це тема ізоляції. Якщо у вас є якісь питання по здоров'ю, да, то це якраз той момент і той період, коли можна їх вирішувати. Можливо, ішов якийсь такий робочий перегруз, да, і вам потрібно після дев'ятого серпня приділити час для того, щоб більше відпочивати, да, або побути на самоті, або кудись поїхати на якісь ретрити. Да. Це також ще дім духовності, езотерики, тому вас може ось потягнути ще в цю сферу, розібратися із чимось таким таємним, да, чимось вищим, що діє на нас і на наше життя. Ну, також, так як це дім ізоляції, да, і це дім здоров'я тілесного і підсвідомого, тому я буду більш акцентувати увагу на здоров'ї, да, вміти нормувати свій робочий режим, робочий графік і приділяти темі цим всім питанням. Далі, знову ж таки, Меркурій у вас ходив по темах шостого дому. Шостий дім – це наше тіло. Тому, я не знаю, можливо, ви ходили, здавали якісь аналізи, робили чекап, можливо, були, щось ви передивлялися в своєму графіку, в режимі, в роботі. Можливо, в вашому робочому колективі йшли якісь переміни, перестановки, да, по ретро Меркурія. То з шістнадцятого числа, да, це все буде вже, ой, з одинадцятого серпня це все буде вже вирішуватися, не стопоритися. Тут вже не розглядати потрібно, не повертатися до чогось, да, а вже ну, якби йти на повній швидкості і вирішувати якісь певні питання. Далі, Венера і Юпітер з дванадцятого серпня будуть у вас з'єднуватися у межах, в межах, получається, п'ятого дому.